Построїли це здання, і мишей сильно дуже багато було. І розвели два, зразу один котик, тоді два котика всередині жили. І так вони розплодилися, їх зараз маса-маса.
Як вони у вас ручні, чи ви
І, руч, і ручні, і дикі є, такі, що і, і, і не даються в руки. Вони вокруг оце домика, то, то все підбирають, де, де що можна. Де яке, яка мишка, то вони. В домику нема ні, ні одної мишки.
Присутність котів на базі відпочинку не зайва. Тут у вольєрах живуть голуби і декоративні кури, качки. Є загородка для коней. Миші, за словами чоловіка, охочі до корму для тварин.
Вже в селі не держать ні, ні голубів, ніхто, ні курочок. Це рідкость. Немає, ніхто не держить. Всі живуть, як в городі, гуляють, як карачка, і живуть нормально. Це просто для душі.
Усі птахи у вольєрах подалі від котів. Самі пухнасті гуляють всією територією. Туристи люблять з ними гратися, але поки нікого ще не забрали з собою, говорить Олександр Єременко. Годують котів раз на день о сімнадцятій годині.
Кожен день привозимо відро корма, це кілограм десять. Привозимо їх, щоб кормити.
А живуть де, розказуєте на камеру?
От під вагончик, під вагоночком оцим. А зимою відкриваємо їм, заходять всередину, вони там живуть.
Птахи і коти – любов господаря та його дружини. На базі поки можна відпочити безкоштовно.
Не продаємо, просто для душі держимо. Крик цей дає життя. Чуєте, як кричить.
Оксана Хлєбус, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсонщина.